Розбиті і роздавлені. Росіяни вчора нічого кращого не придумали, як помститися Україні за контрнаступ і за їхню втечу з харківського напрямку, як вдарити по нашій інфраструктурі. Так, вони погасили світло у декількох українських регіонах. Але я процитую слова президента України Володимира Зеленського. Ви досі думаєте, що ми адін народ. Ви досі думаєте, що зможете нас злякати, зламати, схилити до поступок. Ви справді так нічого і не зрозуміли. Не зрозуміли, хто ми, за що ми, про що ми. Читайте по губах. Без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Без води або без вас. Без вас. Нас не зломити. Просто тим, що ви вдарите, вимкнете світло, не знаю, позбавите нас якихось звичних моментів нашого комфорту. Ми переможемо. І далі ми завжди будемо жити без вас, бо вас більше.